Друзі, усім-усім привіт! Я рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами хочу пройтися своїм садочком, який знаходиться на Харківщині. Хочу показати вам, що відбувається в ньому на початку лютого, на шосте число двадцять п'ятого року. Тому вас запрошую, давайте разом пройдемось, подивимося, як виглядають мої квіточки. Після того, як у нас випав трошечки сніг, і він зразу почав танути. Тому я вас запрошую до перегляду, і почати я хочу з тих рослинок, які вже чують весну. Знаєте, це та історія, коли на вулиці сіро, похмуро, а хочеться яскравих барв. Також хочеться вже копошитися в садочку, милуватися красою природи. Ну і на сьогодення мене дуже виручають мої вічнозелені рослини, які зростають у моєму садочку, хоч якусь вони приносять красу, барви свої. Ну і зараз ви бачите, як мій вже ірис сітчастий сорту кларет, якщо я не помиляюся в його назві, вже витикується і показують свої справжні кольори. І буду вірити, що вже скоро ми з вами побачимо його неймовірні блакитні відтінки. Ну а зараз я пропоную вам подивитися на ще одну вічнозелену рослину. Це є примула, неймовірна гарнюнічка разом з пізньоцвітами, які вже, бачите, як у мене виглядають. До речі, вони до мене приїхали з Сумської області. Колись мені був зроблений ось такий подаруночок, який і досі мене радує своїм цвітінням. Як і ось ця гейхера, яка також до мене потрапила з іншого садочку, але з нашого містечка. Тому, дівчатка, хлопці, ось так виглядають у мене мої крокуси, які також вже трошечки намагаються створити весняний настрій. І також я зараз вам показую, як виглядають у мене інші сорти примули, гейхери і інші тюльпани, багаторічники, все те, що вже починає потихесеньку прокидатися. Я дуже хвилююся, бо йдуть морози, що з ними буде відбуватися. Гейхера дуже чудово виглядає. Це сорт симпатичний, як ви бачите, виглядає в моєму садочку та нарощує дуже непогано свої яскраві барви. Гіацинт також щось там почуяв. Гейхера Плюм Рояль, я вам давайте її підпишу, щоб ви розумілися, як вона зветься. Неймовірна красунечка, соковита, на мій погляд, з чудовим листочком, який має такий, знаєте, трошечки сливовий та сріблясті відтінки. До речі, гейхери непогано виглядають в зимових садочках, в осінніх, але правильно їм треба підібрати місце розташування, бо напівтінь тінь буває різна, тому правильно обираємо їм ґрунт, місце і милуємося красою цих квіточок. Ну а цикламен, як ви бачите, зустрічає знову сніжочок, який пішов ввечері вже п'ятого числа. І ось так він виглядає, чудово показує свої кольори, які я не очікувала, що вони такі будуть. Розуміла, що будуть рожеві, але щоб такі яскраві, не думала і не гадала. Ну, а тут зараз ви бачите інший сорт примули, яка також у мене припорошена снігом. Я її, дівчатка, хлопці, не вкриваю. Гадаю, що вона чудово перезимує. Мінус вісім вона вже показала гарнесенько. Буду вірити в її потенціал та селекцію селекціонерів. А далі також сніжок притрусив мої хвойні рослини. Зараз ви бачите, як виглядає ялинка біколор. Дуже симпатична, гарнезна, її блакитні відтінки, її хвоїнок дуже мене вражають, дівчата. Я дуже задоволена, що її придбала, не жалкую і маю красу природи з хвойних квіточок. Сосна Бергман також мене дуже дивує щодо її відтінків саме в зимовий період. Але я не знаю, що з нею відбувається по її хвої. Вона чогось в мене трошечки кінчики жовтіють, можливо, це норма. Напишіть мені, будь ласка, той, хто знає. Ну, а шостого числа, дівчатка, вночі у нас додалося трошки снігу, прикрила ось так підсніжники. Це є галантус, в мене є звичайна форма, також є і махровий сорт, але я вам його покажу окремо якось в іншому відео. Ось так вони виглядають, дуже гарнесенько переносять також морози, і я буду вірити, що з ними все буде в порядку, тому що морози у нас будуть йти ще більші вночі і будуть також денні триматися. Ми з вами за цим всім будемо спостерігати, тому не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, ну а також дізнаватися про інші мої садові рослини, цибулинні квіти, вічно-зелені, хвойні, ехінацея, примулка та інші сорти цих неймовірно красивучих рослин. Зараз я вам показую, як виглядає та як припорошений снігом пієріс, японський сорт серабанда, той, що мені подарували в розпліднику Баласад, коли я у них була. Ось так він виглядає, ви зараз бачите його листочки, присипані снігом.
Та його китиці квіточок, які вже ось-ось скоро заквітують на ранній весні. І мені дуже хочеться подивитися, як це все буде відбуватися. Ну і найголовніше, щоб він в мене цвів і жив. До зустрічі, усім пока-пока!